Доброго дня! Сьогодні у нас 11 грудня, місто Тернопіль. Вчора цілий день йшов помірний такий сніжок. Температура 0, мінус 1. Великих морозів немає. Але отака казкова феєрія. Сніжок рипить під ногами. Але так я й казав, що в нас все сніг падає на мокру землю. Це дуже добре. Він свою ковдрою вкриє наші кореневу систему наших ківі актинідії. І вони будуть, як під ковдрою, відпочивати до весни, до настання тепла. Ще, бачите, на 11 ще не було у нас великих морозів, був саме мінус 5, полишалося десь, вже листя все поопадало, лишилися поодинокі плоди ще ківі. Зараз обірву, подивлюсь, чи він не змерз. Як для ківі обрізку робив частково, тільки нарізав живців, кому було потрібно. Ще обрізку таку зимову не робив, не формував свої ліани. Ще предстоїть ця робота пізніше. От зараз таку роботу не можна робити, бо все в снігу, сніг заважає для роботи, але для ліан це добре. Він кожушком і ліани понакривав, не буде їм холодно. На кінець неділі передають мінус 8, а потім знов буде температура підніматися. От, бачите, полишались тільки кінчики, хвостики, де були ківі. І от, дивишся, тільки хвостики. Така культура, як ківі, зараз не потребує нашої допомоги. Що не скажемо про насадження лохини. От лохина, ще деякі кущі були, не поскидали листочки. І от зараз отакий сніг і може нам поламати насадження.
Ну, в теплиці ще все ще зелене, ківі. Ті, що я вкорінював, все тримаю, чекаю, поки листочки обпадуть. Сам не хочу обломувати листочки. Брунька жива. Отакі. Але ще потримаю день-два. Може, облетять самі від приморозку. Саджанці почуваються нормально. Як буде мінус 8, перед тим кину трошки на них снігу. Зараз не хочу снігу кидати, бо сніг дуже мокрий, тяжкий, щоб не поламати бруньки, не пошкодити. Вертаємось до лохини. От лохина потребує нашої уваги. Якщо, звичайно, у вас невеликі насадження, там 5-10 кущів, то можна взяти паличку або так вручну і обтрусити сніг, бо буде пониження температури, щоб сніг не попримерзав до гілок, а потім може бути вітер, щоб не поламав наші насадження. От деякі сорти, от такі як река, вже гарно скинули листя. От вони і вже все в плодовій бруньці. Гарно. Це не река, це дюк. Ось река. Теж все гарно скинула. А блюкроп, блюголд, Торо листя так і не скинули. І не знаю, коли вони його скинуть. Може, після тих великих морозів. Так що зараз пройду, це робота приємна. Тільки треба взяти якусь паличку. Так, руку буде зимно. І сніг пострушувати. От бачите, оцей кущ повністю ліг. Така зимова погода, фундучки, все відпочиває до весни. Інжири мої у тунелі теж готові зустріти мінус 8.
Ви бачили, як я їх утепляв, але плюс ще утеплив їх сніг. Обіцяють на сьогодні-завтра ще сніги, він закине цей тунель і там буде тепло. Тоді тільки температури стануть плюсові, обов'язково душники з одної, з другої сторони тунеля потрібно відкрити. Сад в цьому році лишився на осінь не оброблений. Якась була вроді би затяжна зима, ой, осінь і тепла, але все були якісь нагальні роботи. Плюс до того дуже довго не облітало листя, бо не було морозів. Живців в серпні багато різалося, вже зараз починаю різати живці персиків. Яблунь живців немає, бо це на М9. Це вже який сьомий рік вегетації. Вони вступили в повне плодоношення, прирости не дають великі і товсті, а все закладають плоди. Хурмички не робив я, не робив їм нічого. Це мідер. Не хочу поки вкривати, температури нема не прогнозують низьких температур. Це що в мене? Росіянка, то мідер. Поки ще не буду накривати, обв'язувати, утепляти. То рядочок хурми сіянці віржинки. Якраз на той рік отакі 8, 6-8 міліметрів на той рік на весну буде робитися щеплення. Уже після Нового року буду обдзвонювати друзів, заготовляти живці. Для нашої зони буду щепити Соснівську, Дар Софіївки, росіянку, бо віргінка, мідер я аж 120 маю, але то тільки для себе посадив так, щоб були для зразка. Поки ще їх не щеплюю. Вони дрібний плід у них до 50 грам, а всі хочуть крупноплідних сортів. То буду на Дар Софіївки. Оце теж, пам'ятаєте, щепка Дар Софіївки. Робилася окуліровка двома брунячками. Обидві гарно прижилися. Цей пагін я взяв на щеплення в липні місяці.
До речі, той метод, що показував Степан Михайлович, дієвий. Всі, не всі, а десь процентів 80. Отут я в рядочку робив, що мені вистачило цього вічок з того пагона, я десь штук 12 зробив, і процентів 80 пагони пішли в ріст. Але себе перестрахував, взяв їх, викопав і посадив таке високе відро. Там щось їх 10 чи 12 штук, вже не пам'ятаю. І зараз вони поки в теплиці, потім я їх занесу. Так що така ситуація. Азімінки підросли сантиметрів по 50. Нічим я їх не утепляю, не укриваю. Отак, як є оці циліндри. Ну, от, бачите, є. Гарно вони пішли цей перший рік. Всі живенькі. Нічим я також утеплять не буду їх. Хай так зимують. Отака у нас погода. Пишіть, які у вас погоди в коментарях давайте. У нас дуже чудова погода. Дякую за увагу. Ще хочу нагадати, що є живці п'яти сортів актинідії жіночих і запилювач до них Дон Жуан, і три сорти ківі. Є два жіночих сорта, Карпат Стратона і мій умовно тернопільський великоплідний, а також поміняли мені знайомі на живці чоловічої форми. Пані Людмила, пан Володимир, вже обростаюся знайомими, які мають ківі, тут у нас на Тернопільщині вирощують. Треба об'єднуватися в якусь групу, ділитися своїми знаннями, спостереженнями, допомагати одне другому і вирощувати цю чудову культуру. Так що, хто бажає живці на вкорінення і на весняне щеплення, живці є в наявності. Вартість живця 25 гривень. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!